Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Це якийсь магазинчик, аутлет, е, меблі. Аутлет написано, бачите, меблі, який красивий магазинчик. Я в центрі. Я в центрі прийшла до центру. Е, ось сюди у магазин Мерело йду. Мерела. Магазинчик Мерела. Е, Не буду там у магазині з- знімати, бо там дуже багато завжди людей. Не хочу я людям, ото там ета. Ось подивимося, що воно за такі книжечки. Двері відкривають мені книжечки. Тут все, все, що для того, для спання. Для спання. А я візьму одну, бо мої ж хочуть купувати того, візьму одну. Хотять купувати е, нову кровать собі. Так, щоб е, той, ну, як нова кровать, так і новий матрас же ж треба. Ось перейду тут. Так, це те- теж аутлет якийсь. О, магазин якийсь. Аутлет ще зачинений. Бачите, які красиві магазини. Речі такі красиві, там на другий поверх он така сходи. Пікассо, Пікассо, репродукція від Пікассо. Бачите, які картини красиві. О. Ну, не- невеликі знижки. Стоїли триста вісімнадцять пальто, зараз двісті п'ятдесят чотири. О. Ну, е, ви знаєте, якщо це сту- штучний товар, штучний, я відкрите вже, але я не піду. Мішка такий здоровий. Якщо це штучний товар, що це пошита індивідуальна одна, дві, три речі, от такі хороші фірми, так це недорого. Це недорого. Це вам не ем ем ем, це вам не Зара, що о- оце тої. Е, к- кліпають усе підряд за копійки. Я ж вам не показувала. Ми ж з Натою були, накупили скільки всього. Це я вже додому як приїду, бо я заберу подарунки, ті, що я для своїх купила. Я їх заберу додому. І з дому буду відправляти. От, бачите, отут підземна стояночка підземна. От. А там, бачите, он який фонтан красивий. От, а то тут куди не піди, все красиве, красиве і красиве. Бачите, да? Фонтан який красивий. А ми йдемо прямо.
Тут недалечко, дивіться, які дома красиві, які красиві дома. Ой, Італія, вона ж уся на, на красотах. Вся-вся на красотах. Притом такі красоти, що, ну, такі всякі кофточки норвежська, теплі такі, це можна і ось куртка. Ось такі, що теплі ходить. Але ж тут, бачите, нема таких зим. А кросівки хороші. От, ці кросівки шістдесят п'ять євро коштують. Ну, хороші, куртка ось норвежська двісті двадцять п'ять з натуральною пушкою. Я вам скажу, люди купляють тут не для того, щоб тут ходити. А оце ж Левіс фірма, це мій зять любить, е, п'ятсот перший Левіс, е, джинси. Ну, любить він таку, тільки таку собі фірми куп-, купує. І часто у, у ці італійці їдуть на горнолижні курорти. А як ти їдеш на горнолижний курорт, то тобі й потрібно, е, удіть той хороший, е, хороший прихороший одяг. Е, теплу куртку на пуху, отак от з капюшоном. Бачите, оце таке двісті шістдесят дев'ять. От. Ось двісті шістдесят дев'ять і жіноча. Оце таку куртку. Ось, бачите, така темніша. Отаку куртку треба вдіть на той, на горнолижний курорт. Треба тобі вдіть, е, ті, е, хороші теплі штани. Е, не аби ка-, які такі, не аби які, а хороші теплі штани на синтепоні. Ось дивіться, хлопці на, на великах їдуть. От. І, е, ну, як завжди ж там, на, чи на прокат узять оті, е, ботинки з лижами, чи хтось свої має. У мене в зятя є все своє. Все своє в зятя є. Він, бу-, як був молодий, як він любить казати, як я був молодий із волосами, бо він же зараз у нас волосся вже немає, його волосся вже покинули, а були в нього волосся, які красиві. Дивіться, які хлопчики стоять. Хлопчики на тому, на, е, на будівлі на цій. А були в нього такі волосся нижче лопаток, хвіст він зав'язував. А тоді ж він три роки, як у морфлоті відбув, він служив вже на-, у морфлоті. Ем, а це, це не, не служба була, це, а, м, Така служба по, по договору за гроші пла- сплачували. Це він як найомний служитель був мотористом. От. Е, закінчив курси спочатку, там, мабуть, три чи чотири місяці, і тоді пішов на, оце ж на, на флот. От. І, і той, і гроші йому сплачували за його роботу. І три роки він на невеличкому судні розмінірував море. Оце як був кон- конфлікт, оцей югославський, в Югославії конфлікт оцей був, оцей він там займався оцим розмініруванням. От, три роки. От, його й до- й до награди приставили. Він мені багато-багато, він любить розказувати. Корабль є у нього, фотографії, корабель, е, оцей, ну такий зроблений красиве все. І він мені оце розказував, що був такий шторм, такий був шторм страшний, що оце тільки він не, не попав у цей у баланс цього шторму, що не було морської болезні. І ще один повар, дві людини із всього екіпажа, і капітан, і, і по- помічник капітана, і связіст, і вся, короче, команда була оце перейнята оцим м- морською оцією хворобою. І їх так гойдало, і їм так погано було три дні. Три дні. І він, і оцей повар, вони вели судно удвох. Ото так. І оце після цього, е, як оцей шторм пройшов, людям стало к- е, краще. Тоді капітан приставив його к награді, отписався на берег, на командування, його приставили к награді, дали йому відпустку. От, якраз вони тоді до Сицилії дійшли, дали йому відпустку, і він був у відпустці. От такі справи. Так що молодець, зять у мене молодець. От. Але, але не захотів залишитися, не захотів у тому, у морі. У морі, щоб е, продовжувати свій той, е, е, м, як сказати, ну, свою службу, свою кар'єру. Не захотів. Не захотів зовсім. Тому що Тому що е, сказав, ну, як би воно хорошо не було, він дуже любить море, оце ж в нього і яхта ж своя. Але, але на, по твердому ходить краще, чим у морі колесатися. Ото так. І через три роки він закінчив цю роботу. Капітан дуже надіявся на нього, дуже хотів, щоб він залишився. Йому й звання дали. І капітан з батьком зв'язувався, просив, щоб батько з ним побалакав, щоб він залишився на морській службі. А він вирішив: ні, ні, я закінчую морську службу і повертаюся на гражданське життя. І так він і зробив. От. Але море він завжди любить, він ніколи море не, не покидає, яхта в нього. От, і він закінчив курси підводного плавання, то що нирять наскільки. Я не можу вам сказати, наскільки метрів він без е, балонів, наскільки метрів з балонами він ото іде під воду, не можу сказати, бо не знаю, не буду брехати. Але він, у нього є документи всі ці, от, і він цим займається, йому це дуже подобається. От туди на гору Триесте аж пішло на гору. А ми з вами зараз оце сюди підемо в цей магазинчик. І все. Я недовго йшла, да? Недовго воно все. Отакі справи, дівчатка мої рідненькі. Так що на цьому я закінчую. Ще включуся. Пока-пока.